Що ми можемо взяти із попередніх глибоких криз і рецесій, які відбувалися в США протягом останніх 100 років? Які були передумови та фактори, що підказували або навіть кричали, що щось незабаром станеться? У цьому відео ми розберемо найбільш вагомі кризи, починаючи від краху 1929 року, Великої депресії, 1987 року, так званого Чорного понеділка, 2000 року бульбашки доткомів, 2008 року світової фінансової кризи і 2020 року ковідного дампу, який загалом не був чимось глибоким, але це було не так давно, тому також включив. Звичайно, усі кризи різні, але у них є більше спільного, ніж здається на перший погляд. І ми розглянемо такі спільні риси. Для зручності я розділю передумови криз на категорії по макростатистиці, по ринковим показникам, поведінковим факторам і системним дисбалансам. І для об'єктивності порівняємо, що у нас відбувається саме зараз у 2025 році. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Чому важливо розуміти ознаки кризи? Все просто. По-перше, щоб зберегти капітал. Сидіти роки, а іноді й більше 10 років в акціях і при цьому брокерський рахунок тільки зменшиться, не кожен зможе. Багато хто просто закриє рахунок в збиток і більше не повернеться до інвестування. По-друге, це заробити. І мова навіть не про те, що на падіння ринку займати короткі позиції. Ні. Річ в іншому, річ в тому, що акції не єдиний інструмент інвестування. І потрібно вкладати у ті інструменти, які можуть дати прибуток в даний момент. І це краще, ніж просто віра, що ринок акцій зобов'язаний інвестору рости вічно. А тепер до справи. І починаємо із макростатистики. Першим розглянемо інверсію кривих, яка є базовим індикатором для визначення того, що в економіці слід очікувати проблеми. Загалом інверсія кривих – це ситуація, коли дохідність короткострокових державних облігацій вища, ніж дохідність довгострокових. І це є аномалією, бо в нормальний час довгострокові облігації мають вищу дохідність. Бо так як час утримання є сам по собі ризиком, за який платиться додаткова дохідність. Перед крахом 1929 року була доволі довга інверсія кривих, яка тривала більше 2 років. У 1987 році інверсії не було, і це важливо, бо інверсія – це ознака рецесії. А у 1987 році відбувся біржовий крах. Так, він був доволі глибокий, але це не була рецесія. Якщо поглянемо до 2000 року, то там вже була інверсія кривої, але не дуже глибока і довга. На піку інверсія досягала мінус 0,77 і тривала загалом менше року. І як результат, Штати отримали рецесію і глибоке падіння ринку. У 2008 році інверсія була ще меншою, вона склала на піку всього мінус 0,6%, хоча тривала близько півтора року, якщо врахувати те, що інверсія в певний момент зникла. Внаслідок цього відбулася рецесія і світова фінансова криза із глибоким падінням ринку акцій. У 2020 році була ще менша інверсія, глибиною мінус 0,49 і тривалістю приблизно рік. Тим не менше, відбулося глибоке падіння ринку. Загалом у 2020 році вважається, що була рецесія, але вона не змогла реалізуватися повноцінно, так, щоб очистити ринок.
Були проведені настільки сильні стимулюючі заходи, що рецесія була призупинена завчасно. Тобто 2020 рік важко назвати повноцінною рецесією, бо її фактично просто перенесли у майбутнє. А зараз ми маємо інверсію глибиною мінус 1,88% і тривалістю біля 2,5 роки. А це ще більше, ніж перед Великою депресією 1929 року. Чи ми отримуємо зараз таке глибоке як падіння, як тоді? Ну, я не знаю, але думаю, що таке падіння не зовсім реальне. Але і з іншої сторони, глибина падіння і час, скільки облігацій були інвертовані, мають доволі відчутний зв'язок. Тому із великою ймовірністю ми можемо отримати доволі глибоке падіння цього разу. Наступний макропоказник – це рівень безробіття. Але перед аналізом я змушений зробити маленький відступ. Останнім часом я читаю коментарі про те, ніби я постійно говорю про негатив. Але це зовсім не негатив. Так виглядає реальність. Звичайно, після того, як адепти пасивного інвестування опустили інвесторів в теплу ванну, то чути про реальність не дуже приємно, і так це може сприйматися як негатив. Моя ціль донести, що інвестування не можна спрощувати. Спрощування – це халатність, яка із часом усе одно приведе до збитків. Чому там на медика, інженера чи інші спеціальності потрібно роками вчитися, а інвестувати можна, подивившись одне-два відео про так зване пасивне інвестування. Так не буває. Можливо, мої старання і беззмістовні, бо, можливо, кожному потрібно стати на граблі самостійно, щоб відчути на собі втрати, зрозуміти суть, що відбувається насправді, і зробити відповідні висновки. Та все ж таки я і надалі буду пробувати донести реальність інвестування, навіть якщо воно виглядає декому як негативне. Отож, безробіття. Безробіття, як правило, є індикатором, що запізнюється. Хоча це не завжди, і ми це теж розглянемо далі. Його можна використовувати як контрпоказник. Тобто, коли безробіття значно нижче від своїх середніх значень і призупинилося у своєму зниженні, це означає, що настав час слідкувати за усіма можливими передумовами криз. Як, наприклад, перед самою Великою депресією у 1929 році безробіття взагалі досягало рівня в 1% і знаходилося у такому діапазоні до самого краху. Що цікавого, у 1987 році тренд по безробіттю йшов на пониження, і навіть сам факт краху на біржі не призвів до погіршення. Навпаки, безробіття і далі продовжувало зниження. У 2000 і 2020 році ми бачимо явну поведінку безробіття. Воно зупинилося в своєму зниженні і застило на статичних рівнях. Після цього почалось падіння ринку і синхронно швидке погіршення даних по ринку праці. А самим показовим і прямим показником, який буває доволі нечасно, це коли зростання ринку супроводжується зростанням безробіття. Зростання я маю на увазі не одиничні дані, а саме тренд. Так було у 2008 році. Ринок ще ріс, але безробіття вже почало погіршуватись. Це суперсильна ознака, коли індикатор, що по своїй природі має запізнюватись, дає попереджувальний сигнал. Це є сама справжня аномалія. І якщо подивитися, що відбувається саме зараз, то видно, що на активному рості біржових індексів ми одночасно бачимо ріст рівня безробіття. Тобто і на даний час ми маємо викривлення ринкової ситуації відносно економіки. Є ще інші макроіндикатори, але по великому рахунку вони носять умовно дублюючий ефект.
З макропоказників можна зробити висновок, що вони дуже добре передбачають саме рецесії, тобто проблеми загального економічного характеру. Тоді як звичайні кризи, навіть глибокі, макростатистика не покаже, як це було у 1987 році. Для таких криз потрібно застосовувати інші класи даних та передумов. Тому переходимо безпосередньо до ринкових показників. І перший та саме цікавий – це оцінка ринку. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, оцінка ринку. Оцінювати ринок можна як по показнику P на E, тобто відношення ціни до прибутку, так і по P на E Шиллера, тобто індикатор CAPE. Незважаючи на доволі високу кореляцію між цими індикаторами, я надаю перевагу саме індикатору Шиллера, так як він більш надійний. P на E використовує дані всього лише за 12 місяців, тобто це часто викривлений показник, а CAPE бере за 10 років, причому він ще й коригує все на інфляцію. Але безпосередньо P на E відкидати не варто. Іноді він показує швидкі аномалії, які згладження не покаже. Отож, у 1929 році P на E Шиллера на піку бульбашки досяг рівня у 32,5, що є екстремально високим рівнем. І, звичайно, це було тільки питанням часу, коли ринок почне здуватися. Що цікавого, у 1987 році P на E Шиллера був на доволі посередніх значеннях і становив 18,3. Але от простий P на E показав, що ринок доволі дорогий і становить 21,4. Але найекстремальнішим ринок був на бульбашці доткомів у 2000 році. Тоді CAPE становив 44,2, а вже у 2008 році ринок знов не був переоціненим. Його вартість по CAPE становила 27,4. Це загалом підвищене значення, але аж ніяк не екстремальне. У 2020 році P на E Шиллера був також на екстремально високих значеннях на рівні 31. А що ми маємо зараз? По P на E Шиллера присутнє значення у 36,2. Це також екстремально високе значення, хоча історично і не найвище. А от по звичайному P на E у лютому 2025 значення досягло 26,75. Це є абсолютний історичний максимум. Тобто перегрітість ринку зашкалює. Ще одним альтернативним показником оцінки ринку є індикатор Баффета. Його несправедливо вважають непрацюючим чи застарілим, але він абсолютно зберігає свою об'єктивність, так як порівнює економіку і ринок. Вникати в нього не будемо, але і по ньому ринок дуже глибоко переоцінений. Інший сильний фактор оцінки ринку – це рівень маржинальної закредитованості інвесторів. Під час останньої фази бульбашки більшість інвесторів знаходяться в ейфорії та з загостреним почуттям жадібності. І якраз рівень маржинальної закредитованості є кількісним показником такої жадібності. Перед крахом 1929 року рівень закредитованості був екстремально великим. Проблемою того часу була практично повна відсутність регулювання ринку. Інвестори могли купувати акції навіть з десятим плечем.
Тобто вони купували акції, володіючи всього 10% від їх вартості. А це призвело до того, що рівень закредитованості тільки по акціям становив на піку 8,5% від ВВП. Це було просто неймовірна цифра. Це була одна із причин, чому ця рецесія перетворилась у затяжну депресію. Тобто зворотня сторона рівня закредитованості – це потенціал глибини падіння ринків. У 1987 році рівень закредитованості також вийшов на новий історичний максимум. На малюнку це виглядає як щось незначне, але це тільки у порівнянні із новими даними. На той час рівень кредиту був максимальним. Це одна із причин, чому ринок полетів вниз так швидко і глибоко. На кризах 2000 і 2008 року ми чітко бачимо нові максимуми запозичень. На кризі 2020 року було вже не так очевидно, бо пік був ще у 2018 році. Ну і за перших торгових воєн Трампа він знизився, але рівень запозичень усе одно був високий. А на сьогодні ми маємо знову екстремальні значення запозичених коштів. Але потрібно чітко розуміти, що цей показник може рости ще й далі. Це буде означати, що жадібність зростає далі. І чим вище підніметься цей показник, тим глибше і швидше буде падати ринок. По оцінці ринку можна зробити висновок, що для рецесії чи системної кризи далеко не обов'язково, щоб на ринку була якогось типу велика переоцінка. Але наявність роздутого ринку, як по оцінці, так і по закредитованості, суттєво впливає на глибину падіння. Переходимо до ще одного дуже цікавого елементу поведінкових факторів. До речі, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon, а заодно цим ви підтримуєте розвиток проекту Capitalizator UA. Поведінкові фактори можна найкраще оцінити через появу FOMO. У розпал буму перед крахом 1929-го панувала впевненість, що нова економічна ера підніме ринок безкінечно. Деякі гуру заявляли, що акції досягли постійно високого плато і вже ніколи не опустяться суттєво. У 1987-му, після п'ятирічного бичого ринку, інвестор теж був налаштований оптимістично, хоча й без ажіотажу, як це було у 1920-х. За тижні до чорного понеділка соціологічні опитування показали, що багато інвесторів мали погане передчуття щодо стійкості ринку, але продовжували тримати акції, щоб не втратити подальше зростання. Ну, тобто існувала якась своєрідна комбінація FOMO із усвідомленням перегріву. Ну, доволі дивний стан речей. А 2000-й взагалі був прикладом масового психозу на ринку. Інтернет-бум проник у народну культуру. Фінансові новини стали такими ж популярними, як розважальні і спортивні передачі. Усі були переконані, що цього разу усе інакше. А новітні інтернет-фірми приведуть революцію в бізнес. Будь-яке падіння сприймалось виключно як шанс докупити. У 2000 році було трохи інакше. Якогось FOMO на ринку акцій не було. Ну, усі ще прекрасно пам'ятали крах бульбашки доткомів. Але FOMO перейшло на інший ринок, на ринок нерухомості. Виникла ілюзія, що ціни на нерухомість ніколи не падають. І появилось масове явище, коли люди без досвіду скуповували другу і третю нерухомість на позичені кошти, плануючи швидко перепродати дорожче. Результат, всім відомий. Єдина криза 2020 року пройшла без явного FOMO. Воно насправді було, але не так явно виражене. Ринки росли вже 12 років без суттєвих відкатів, низька ставка сприяла росту як ринку, так і бізнесу, і було бачно, що так буде завжди. Із галузей, що роздувалося, це був бум IPO і зростання групи компаній FAANG. Що ми маємо зараз? Це масовий приплив нових інвесторів, бум пасивного інвестування, беззаперечна віра, що ринок буде рости постійно, і за того, що ринки не будуть падати і всі падіння будуть швидко викуповуватися. Безмежна віра в штучний інтелект, і з-за цього знову стала популярна дуже небезпечна фраза «цього разу усе інакше». Переходимо до фінансових дисбалансів. Кожна криза росте на якомусь дисбалансі. Дисбаланси різні у кожній кризи, але вони обов'язково присутні в кожному випадку. Наприклад, у 1929 році можна було виділити масову і неконтрольовану маржинальну торгівлю, яка тягнула ціни на акції вверх без жодних причин. Причому ближче до піку з'явилося все більше непрофесійних інвесторів, які керували жадібністю, щоби не пропустити ріст. У 1987 році це було масове застосування алгоритмічної торгівлі. Тоді була це система Portfolio Insurance. Система була сирою і не повністю продуманою, і в результаті повалила ринок акцій. А також активно зростаючий тренд розслабив інвесторів. За 7 місяців до обвалу індекс Dow Jones виріс на 44%. У 2000 році таким дисбалансом був ріст компаній, які не приносили прибутки. Причому іноді такі компанії досягали мільярдної капіталізації. А технологічні компанії, які все ж таки були прибутковими, часто мали показник P на E вище 100. 2008 рік проявився у вигляді роздавання кредитів усім підряд, без перевірки платіжоспроможності. Системні проблеми із складними похідними інструментами. А саме це неправильна оцінка, заниження ризиків і критично великі об'єми таких угод. І відповідно сильна переоцінка ринку нерухомості. 2020 рік теж мав свої особливості. Ринкова переоцінка ринку і одночасно при цьому ринок був дуже тонкий. Тобто ріст індексів відбувався виключно за рахунок кількох компаній, а також велике маржинальне кредитування та занадто оптимістичні очікування. Що ж ми маємо у 2025 році? Знову концентрація зростання у кількох компаніях, бульбашка пасивного інвестування і відповідно зниження ролі фундаментального аналізу. Об'єми в активних фондах уже відстають від пасивних, а це уже спотворення ціноутворення компаній. А ще нові рекорди по маржинальним кредитам, надмірна переоцінка у компаніях, пов'язаних із штучним інтелектом, і дуже яскраво виражена небезпечна теза, що цього разу усе інакше. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.